Всім привіт! Сьогодні розкажу швидкий рецепт приготування чанах. Для цього нам потрібно 4-5 картоплин, ми їх миємо, чистимо і нарізаємо одинаковими шматочками. Беремо каструлю, наливаємо туди олію та відправляємо картоплю смажитися. Беремо одну середню цибулю, нарізаємо маленькими шматочками. Беремо сковорідку, наливаємо трішки олії та відправляємо цибульку тушкуватися. Далі беремо одну моркву і теж відправляємо тушкуватися. Також за рецептом нам потрібно м'ясо. У мене це куряче стегно, у мене це 3 шматочка. Ви можете взяти і свиняче м'ясо, приблизно 300 грам. М'ясо відправляємо до обсмаженої картоплі. До цибулі з морквою відправляємо 2-3 столових ложки томатної пасти або томатного соусу, перемішуємо і відправляємо до нашої картоплі з м'ясом. Також додаємо улюблені спеції, а саме хмелі сунелі, паприку червону, також лаврове листя і, звичайно, сіль. Також вливаємо 300 грам водички. Відправляємо 200-300 грам фасолі і чесник для аромату. Накриваємо кришкою і тушкуємо. Беремо суху сковорідку, відправляємо туди 2 столових ложки борошна і зелень та тушкуємо до готовності. Подаємо і смакуємо. Всім смачного! А ви діліться своїм рецептом в коментарях.